Радники Трампа ведуть перемовини з українською опозицією Порошенком та Тимошенко. В Білому домі зізналися, що не мають чіткого плану завершення війни в Україні. Путін неочікувано стане посередником у переговорах. Франція поділиться своїми розвідданими з Україною. Саміт в Брюсселі, переозброєння на вісімсот мільярдів євро та Зе Се У як основа безпеки в Європі. В Кореї винищувач випадково скинув на місто вісім бомб, а в США бум на оренду курей. Через подорожчання яєць квочок беруть на прокат по шістсот доларів на півроку. Про все це розповім зараз докладніше. В студії Яна Кочкурова. Перед ударом по готелю у Кривому Розі туди заселились волонтери однієї з гуманітарних організацій. Мова про українців та громадян США і Великої Британії. Про це повідомив президент Зеленський, опублікувавши моторошні кадри наслідків удару. Він зазначив, волонтерам вдалося вижити, бо вони встигли спуститись з номерів. Відомо, що цією кривавою атакою Росія вбила чотирьох людей. Завтра у Кривому Розі оголосять день жалоби за жертвами російської атаки. Про це повідомив очільник Ради оборони міста Вілкул. Європейські лідери сьогодні працюватимуть над тим, аби перетворити Україну на сталевого дикобраза. Для цього безпосередньо треба розробити термінову і довгострокову підтримку України в новому контексті, що, вочевидь, викличе новий спротив Угорщини. За таким сценарієм, ймовірно, сьогодні відбуватиметься саміт європейських лідерів у Брюсселі. Особливо переймаються у Брюсселі новою владою у Вашингтоні та її впливом на ситуацію в Україні, припинення військової допомоги США і прагнення Дональда Трампа до переговорів із Ер Еф, які також можуть змінити стан справ на полі бою. За інформацією видання Deutsche Welle, яке посилається на єврочиновника, передбачається розгляд і нового європейського підходу до оборони, а саме масштабні плани зі збільшення витрат у сфері безпеки. Це робиться в надзвичайно пришвидшеному режимі, бо, за словами одного з євроурядовців, ще три тижні тому ніхто не повірив би, що це можливо зробити за такий короткий термін. Мова про пропозицію Єврокомісії щодо переозброєння Європи на сто п'ятдесят мільярдів євро, щоб мобілізувати вісімсот мільярдів. Екстрений саміт і ледь не цілодобову роботу останніх днів над його висновками. Крім того, європейцям вже надто набрид Орбан, і країни готові ухвалити свою заяву щодо України і без Угорщини.
Адміністрація Трампа веде таємні переговори з політичними опонентами Зеленського. Видання «Політико» пише, що чиновники із оточення президента США вийшли на безжалісно амбітну екс-прем'єрку Юлію Тимошенко та на когось із топів Європейської солідарності Петра Порошенка. Говорили, звісно, про те, чи може Україна швидко провести вибори. Помічники Трампа впевнені, що Зеленський програє будь-які вибори через втому від війни та розчарування корупцією. Водночас самі журналісти відзначають, що Зеленський значно популярніший за опозиційних перемовників. Закриті консультації та перемовини нові топ-чиновники Білого дому проводять і щодо роззброєння Ірану. Причому в посередники беруть навіть Путіна. Мовляв, він їм допоможе вмовити Тегеран не виготовляти ядерну зброю. Детальніше про нові хитрі геополітичні комбінації розкажемо в сюжеті.
Дональд Трамп робить черговий гучний крок. І нехай американський президент так і не припинив вогонь в Україні за обіцяні мільярдером сто днів президентства, він уже взявся за Іран, а точніше за його ядерну військову програму.
Президент Трамп ясно дав зрозуміти, відновивши свій наказ максимального тиску лише через кілька днів після початку другого терміну, що Сполучені Штати не потерплять, щоб Іран отримав ядерну зброю або підтримував терор на Близькому Сході і в усьому світі.
У ролі переговорника з владою Тегерана Трамп обрав кого б ви думали, звісно ж, Путіна. За даними західних журналістів, російська влада погодилася грати роль посередника між С Ш А та Іраном при обговоренні низки питань, включаючи ядерну програму та підтримку ворожих С Ш А угруповань на Близькому Сході.
Все же, скорее всего, выглядит так, что человек хочет получить быструю выгоду здесь сейчас, наверное, так у э, застройщиков в строительном бизнесе так именно и принято, я точно не знаю. Вот. А про долгосрочные последствия своей политики не думает.
Саме це небажання Трампа думати на перспективу, запевняють аналітики, і призвело до такого поспішного обрання бункерного у ролі переговорника. Цю тему нібито обговорювали навіть на зустрічі глав зовнішньополітичних відомств двох країн у Саудівській Аравії.
Здесь, если сказать попроще, нужно поменьше бюрократии и побольше конкретных дел.
От тільки конкретики у цьому питанні нуль навіть з боку самого Кремля. Путін погодився на пропозицію Трампа про посередницьку роль, але в чому саме вона полягатиме, досі не зрозуміло. Однак аналітики сходяться на думці, що ці переговори ні до чого доброго не призведуть.
Ну, фактически С Ш А на наших глазах за несколько недель э, совершил поворот от защиты демократии к поддержке, поддержке диктаторов. И Путин, Путин найдет, что продать Трампу в этих условиях.
Натомість бункерний вимагає від Трампа небагато і далі дружити з Кремлем. Решту за американського президента зробить російська пропаганда.
Путин хранит торжественное молчание. Мне кажется, он сейчас для себя готовит какую-то тронную речь. Желательно вот разделить Европу с Трампом к девятому мая. Это идеальный сценарий был бы. Добиться того, чтобы на девятое мая на Красной площади Путин принимал парад Победы как актуальный победитель, а не только как самопровозглашенный наследник Великой Победы из двадцатого века.
До речі, на святкуванні дев'ятого травня в Москві поряд з Путіним і буде все іранське керівництво. Воно разом із Лукашенко та представниками кількох найбідніших африканських країн і складе основну масу гостей Заходу.
Путина сейчас они воспринимают как положительный знак, потому что раньше считалось, что посредниками в разговорах с Ираном могут быть европейцы. Но европейцы, они тоже там белые варвары, они тоже нас кинут, как бы они тоже там плохие, а вот Путин — это уж совсем другое дело.
Однак не варто розраховувати, що, маючи таку вагу в Ірані, Путін направить сили на реальне врегулювання конфлікту між Тегераном і Вашингтоном. Навпаки, запевняють експерти, бункерний зробить усе, лише б відносини між США та Іраном погіршилися.
Россия крайне заинтересована в том, чтобы Иран получил ядерное оружие. И эти отмороженные на весь организм аятоллы, они, естественно, попытаются нанести удар по Израилю. Зачем это нужно Путину? Тут все очевидно. Путин трус, и, соответственно, ему нужен прецедент. Причем прецедент то, что США бомбили Хиросиму и Нагасаки, он здесь не работает. Ему нужен нынешний прецедент, чтобы Иран нанес удар по Израилю. Израиль, естественно, ответит. В Израиле нет ядерного оружия, просто если понадобится, мы его применим. И, соответственно, это уже будет в глазах Путина прецедент для того, чтобы сделать то же самое в отношении Украины.
Але й іранці не такі вже й дурні. Незважаючи на всі запевнення Путіна про дружбу і співпрацю між країнами, вони чудово пам'ятають, де був Кремль, коли США схвалили операцію, внаслідок якої було вбито високопоставленого генерала Корпусу вартових Ісламської Республіки або низку тегеранських вчених-ядерників. Керівництво середньосхідної країни чудово розуміє, що грати зі США, а тим більше непередбачуваним і різким Дональдом Трампом, собі дорожче.
Надо действовать очень осторожно и деликатно. Вот вам тоже пример.
Они на самом деле понимают, что одно дело пропагандистские заявления, а другое дело реальные действия, которые могут привести к очень сильным и необратимым, необратимым и, в общем-то, и очень проблемным последствиям.
В результаті ні з переговорником Путіним, ні з ким іншим Іран навряд чи піде на серйозні поступки Сполученим Штатам. Однак і погрожувати Вашингтону Тегерану за фактом нема чим.
Иранцы могут попробовать просто тупо потянуть время. Хорошо, пусть будет Путин посредником, давайте мы сейчас подождем, давайте мы немножко подумаем, вот до конца этого года мы подумаем и вам скажем и так далее. Тут вопрос, насколько у Трампа хватит терпения в этом отношении, хотя он как раз его терпение-то это самое не демонстрирует.
А від держсекретаря США Марко Рубіо взагалі одна погана новина за іншою. В інтерв'ю Fox News, яке опубліковане на сайті Державного департаменту, Рубіо висловив переконання, яке фактично ставить під сумнів суб'єктність України.
Відверто кажучи, це є проксі-війна між ядерними державами США, які допомагають Україні, та Росією, і вона має завершитися. Але ніхто не має жодного уявлення чи плану, як це зробити.
Тож водночас Рубіо проговорився, що, мовляв, ніхто не знає, як завершити війну, що означає, що і адміністрація Трампа насправді не має чіткого плану, хоча, схоже, намагається.
Ми повинні залучити обидві сторони – росіян і українців. І ми попросили українців не саботувати це. Коли віце-президент зазначив, що для вирішення таких питань потрібна дипломатія, президент Зеленський, на жаль, прийняв рішення кинути виклик віце-президенту і почати ставити під сумнів, чи можлива взагалі дипломатія, по суті саботуючи і підриваючи план президента.
Франція готова надавати свої розвідувальні дані Україні замість США. Про це заявив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. Нагадаємо, напередодні США припинили обмін частиною розвідданих з Україною, що може загрожувати буквально кожному українцю, бо значно зменшує оборонні можливості України. Наслідки матиме і припинення постачання озброєння Зе Се У. Пауза у підтримці США може обернутися катастрофою. Як ворог зможе використати цю цинічну політику ультиматуму Дональда Трампа? Про це далі у сюжеті.
На третій день весни президент С Ш А Дональд Трамп припинив постачання заокеанського озброєння в Україну. Примус сісти за стіл переговорів та радикальні заходи застосовуються не до країни-агресора, а до України.
Сполучені Штати зупиняють та переглядають військову допомогу Україні, поки Трамп не визначить, що президент України Володимир Зеленський докладає сумлінних зусиль для мирних переговорів із Росією. Чиновник Білого дому не дав роз'яснень щодо того, які умови Білий дім очікує від Зеленського для відновлення допомоги.
Зупинка поставок у не такій вже й далекій перспективі може призвести до проблем не лише на фронті, а й у тилу. Банально не буде ракет для систем «Патріот» для збиття іскандерів.
С первой секунды, когда э, есть осознание, что даже то, что уже заказано, то, что уже как бы пос- должно быть поставлено, не будут, не будет получено, и перспективы получить что-то дополнительно резко упали, украинцы будут вынуждены экономить. И поэтому эта экономия, э, естественно, выражается в том, что некоторые боеприпасы, например, будут выпускаться в количествах на десятки процентов, а где-то и в разы меньше, чем это было принято в обычной обстановке. Это непосредственно влияет на ситуацию на фронте.
Інститут вивчення війни у своїй новій публікації констатує, що дефіцит необхідного озброєння може підштовхнути Росію до більш активних дій, як це вже було минулого року, коли постачання озброєння зі США припинилося.
Російські сили швидше за все скористаються очікуваною нестачею українських матеріальних засобів, якщо призупинення військової допомоги США збережеться, як це зробили російські сили під час попереднього призупинення військової допомоги США на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Російські сили значно збільшили темпи своїх операцій на напрямі Авдіївка-Покровськ на початку дві тисячі двадцять четвертого року, щоб скористатися нестачею українських постачань. Українські офіційні особи вказали, що російські сили мали приблизно двадцятикратну перевагу в артилерійських снарядах і переважну перевагу в повітрі над українськими силами на цьому напрямку під час піку нестачі українських поставок у травні та червні дві тисячі двадцять четвертого року, і що це були основні фактори, що дозволили російським силам повільно і дорого просуватися на північний захід і захід від Авдіївки на той час.
У разі довгої паузи в постачанні окупант може сконцентруватися на захопленні записаних до Конституції Р Ф українських областей Запорізької та Херсонської. Частина цих областей знаходиться вже на правому березі України. Але до цього дуже далеко, і зараз російська армія просто не має військового потенціалу для таких масштабних дій.
С одной стороны, есть запас прочности, а с другой стороны, ухудшаться ситуация будет с точки зрения количества и качества тех или иных боеприпасов. Многое будет зависеть от того, как Европа и сами украинцы смогут хотя бы частично компенсировать, если все останется в силе. Чем дальше, тем будет понятнее, что из этого дефицита удается хотя бы частично восполнить, а что не удается. А раз не удается, то ситуация будет ухудшаться, и такие наименования, они очень значимы. Это и ракеты «Джавелин», это и э, боеприпасы к установкам «Хаймарс», системам П В О и многое другое.
А вже вчора в соцмережі X директор Ц Р У підтвердив зупинення обміну розвідданими з Україною.
Директор Ц Р У Джон Реткліф повідомив, що С Ш А призупинили постачання зброї та розвідки до України після зустрічі в Овальному кабінеті. Реткліф каже, що він з нетерпінням чекає на можливість зняти паузу і працювати з Україною заради миру після листа від президента С Ш А.
Білий дім робить усе, аби викрутити руки та посадити президента Володимира Зеленського за стіл переговорів на невигідних умовах. Але для України не вперше вирішувати тяжкі завдання, бо Київ за три дні вже розтягнувся більше ніж як три роки. І на відміну від С Ш А та Росії, для України ця війна – це питання виживання.
У Південній Кореї винищувач під час тренувальних польотів випадково обстріляв місто Пчхонхон. Близько десятої ранку на житлові квартали впало вісім бомб загального призначення М К вісімдесят два. Одна з них впала прямісінько на будинок. Постраждало щонайменше семеро людей. За офіційним повідомленням, снаряди нештатно зійшли з літака В П С К Ф шістнадцять, приземлившись за межами призначеного полігону. шістсот доларів за курку. Через шалене зростання цін на яйця в С Ш А почався бум на здачу в оренду квочок. Ба більше, у Нью-Гемпширі створили цілу службу, яка здає птахів під ключ, забезпечує орендованих курей кормами та медичною підтримкою протягом шести місяців. Це дозволяє клієнтам щодня збирати свіжі яйця. Коштує така послуга шістсот доларів за двох несучок. Це були головні новини на цю годину. Залишайте коментарі під цим відео, підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!